Вітаю вас, вільні українці. Ну що, сьогодні знову у мене суд на 9:30 в Печерську. Нагадаю, що мене судять за те, що я якоби в своїх думках замислив якісь злі наміри біля Верховної Ради, якісь хуліганські дії. От. Ну, фактично судять за думки. От. Ну, а сьогодні не про це. Дивіться, там пишуть в коментах, що як ти можеш, Зеленський так же само зацікавлений в мирі, як і всі українці. Ну, хочу об'яснити для особо развитых. Дивіться, всі бачили такий фільм, як «Операція І и другие приключения Шурика». Там був такий завсклад, який хотів на своєму складі зробити погром, тому що мала бути ревізія. Дивіться, зараз переміг Трамп. І першим, що хоче зробити Трамп, це просто зробити аудит, куди пішли гроші, американські гроші, які виділялись на допомогу Україні. От. І він зробить цей аудит. І що тоді остається Зеленському? Правильно, далі продовжувати війну, затягувати війну. Тому що під час війни саме краще можна приховати сліди в цьому бардаку, особливо коли буде повна ескалація, коли тут ракети будуть літати, все буде взриватися, люди без світла будуть сидіти. От. А це саме такий хороший варіант, щоб перестрахувати себе від цього самого аудиту. Так що, українці, ще раз кажу, якщо зараз почнеться там по телевізору литься грязь, що Трамп чуть ли вже там не проросійський, намалюють там Трампа в триколорі, ще що то. Розумієте, що все, що говорив Зеленський і говорить, фактично ні одна з його обіцянок, ні одні його слова не справдились. Все це брехня. І все, що їм зараз треба, це просто прикрити свій зад. Через той Єрмак летить знову в Америку, не посли України домовлятися. Вони не за Україну йдуть домовлятися, а за себе рідних, за свої шкури. І ще раз кажу, українці, переставайте мовчати. Щоб не судили блогерів, повинно бути мільйони блогерів. Щоб провести вибори і вимагати виборів, повинно бути мільйони блогерів, які повинні вимагати ці вибори і повинні вимагати закінчення війни. Якось так. И Россия. Смотрите, самое худшее в этой ситуации, что благодаря путинской пропаганде в России появилось население, значительная часть населения, которые превратились в рашистов. Вот. И самое главное, что эти рашисты не понимают, что они фактически все делают, чтобы приблизить Третью мировую войну. Вот. А самое худшее, что в Третьей мировой войне победителей не будет. Самое меньше шансов выжить у тех, кто первые начали участие в этой войне. Неужели непонятно, что враги не перед вами, а враги у каждого у нас за спиной сидят дома? И если бы провести аудит того же самого Путина, куда делись деньги россиян, и наших всех президентов, куда делись деньги за все 30 лет, поверьте мне, и эти деньги, если раздать русским, украинцам, так арабские, эмиратские шейхи, они просто были бы нищебродами по сравнению с нами. Неужели вам непонятно, что эту войну развязали специально, чтобы убрать свидетелей, убрать настоящих хозяев этой земли, превратить вас, уже превратили в рабов, просто в квартирантов на своей земле? Пора разворачиваться и наводить порядки в себя в стране. Политики договорятся не будут. Не будут. Может, пора военным поумнеть и из рашистов стать русскими и разворачиваться. Що у нас з посадками корупціонерів? Скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами. Всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.